Арифметичний квадратний корінь – це корінь із а, який складається із підкореневого виразу а та показника, який є уявним, але насправді тут знаходиться двійка. Тобто показник арифметичного квадратного кореня – це 2. За потреби можна його дописувати. І що таке арифметичний квадратний корінь, як ми його шукаємо? Наприклад, корінь із 36 буде дорівнювати 6. Чому? Робимо перевірку, тому що 6 у квадраті буде давати 36. Тобто, коли ми добуваємо корені, ми шукаємо такі числа, які при піднесенні до квадрату будуть давати підкореневий вираз 36. Якщо ми шукаємо корінь із числа, яке має нулі в кінці, наприклад, 3600, то ми можемо знайти корінь із 36, а кількість нулів зменшити вдвічі. Наприклад, бачимо, що під коренем було 2 нулі, після кореня ми повинні записати, додати до шестірки справа 1 0, тобто ми зменшили кількість нулів вдвічі. Якщо ми добуваємо корені із десяткових чисел, де теж є багато нулів, ми працюємо так. Ми спочатку добуваємо корінь із 36, це буде 6, а потім рахуємо кількість цифр після коми, їх 6, і зменшуємо вдвічі. Тобто ми повинні будемо поставити кому так, щоб після коми було 3 цифри, вдвічі менше, ніж було під коренем. І також в кожному випадку можна зробити перевірку для того, щоб переконатися, чи правильно виконали дію добування арифметичного кореня. При цьому варто зауважити, що корені із від'ємних чисел не існують. Арифметичний квадратний корінь із від'ємного числа не існує. Наприклад, корінь із мінус 36 не буде існувати. Перейдемо до властивостей. Є 6 властивостей основних для арифметичного квадратного кореня. Пробіжимося по них по черзі. Перша властивість – корінь із а підносимо до квадрату. Корінь і квадрат в цьому випадку взаємознищують одне одного і залишається лише підкореневий вираз а. Наприклад, корінь із 36 при піднесенні до квадрату буде дорівнювати 36, тому що корінь і квадрат одне одного взаємознищили. Наступна, друга властивість. Якщо ми підносимо до квадрату не лише корінь, а ще й коефіцієнт попереду, то ми повинні кожен множник піднести до квадрату. Тобто ми підносимо b до квадрату, отримуємо b квадрат, і ми підносимо корінь із а до квадрату, вони одне одного взаємознищують, залишається а. І приклад. 2 корені із 7 як потрібно піднести до квадрату. Ми повинні по черзі піднести двійку до квадрату, І корінь із 7 підносимо до квадрату. Далі 2 в квадраті – це 4, корінь і квадрат взаємознищують одне одного, залишається 7. І потім ми перемножаємо 4 на 7, буде 28. Наступна третя властивість. Теж маємо корінь, під коренем знаходиться а в квадраті. Порівняємо із першою властивістю. І в першій властивості є корінь і квадрат, і в третій властивості є корінь і квадрат. Але різниця в тому, що в першій властивості квадрат знаходиться ззовні за коренем, за дужками, а в третій властивості квадрат знаходиться всередині під коренем. В такому випадку ми також взаємознищуємо корінь і квадрат, але при цьому а ми беремо по модулю обов'язково. Тобто, якщо б ми в цьому прикладі просто взаємознищили корінь і квадрат, ми б отримали мінус 5, і це була б неправильна відповідь. Ми повинні записати мінус 5 і взяти під модуль. В результаті модуль перетворить від'ємне число на додатнє, тобто ми отримаємо 5. Звісно, можна було просто мінус 5 піднести всередині під коренем до квадрату, це буде 25, і добути корінь із 25. Такий розв'язок теж можливий. І переходимо до четвертої властивості. Якщо ми маємо корінь і під коренем знаходиться а в парній степені, тобто запис 2n означає, що ми маємо парний показник, парну степінь, то парну степінь ми зменшуємо вдвічі, а отриманий вираз теж беремо по модулю. Наприклад, корінь із 3 в шостому степені. Що ми робимо по властивості? Ми показник зменшуємо вдвічі, був 6, став 3. І беремо 3 в кубі по модулю. Далі виконуємо дії всередині модуля, 3 в кубі – це 27. Ну і якщо під модулем додатнє число, то модуль просто зникає. Здавалося б, в цьому випадку модуль не зіграв ніякої ролі. Але насправді, якщо б у вас було замість трійки всередині мінус 3, і ви б не поставили модуль по властивості, це був би неправильний розв'язок, і ви б в результаті отримали від'ємний результат мінус 27. Тому не забуваємо по властивості ставити модуль. Тому підсумуємо ще раз. У третій і четвертій властивості, коли ми маємо степінь всередині під коренем 2 або будь-яку іншу парну степінь 2n, то ми показник зменшуємо вдвічі, було 2, стане 1, було 2n, стане n. А результат при цьому після дорівнює беремо по модулю. І останні дві властивості говорять, що якщо ми маємо корінь із добутку або корінь із частки, ми можемо розділити їх на два окремих корені. Наприклад, корінь із добутку а помножити на b можна записати окремо як корінь з а помножити на корінь з b.
І так само з часткою. Корінь із а поділити на b можна записати як корінь з а поділити на корінь з b. Подивимось на прикладах. Маємо корінь із 25 помножити на 16. Звісно, можна виконати дію множення і добувати корінь із того числа, яке ми отримаємо під коренем, але, звісно, набагато легше розділити окремо на два корені, добути ці нескладні корені, це буде 5 і 4, і перемножити отримані результати. Аналогічно з діленням ми можемо 144 поділити на 25. Ми отримаємо 5,76 і, не маючи таблички квадратів в повному об'ємі на екзамені в зошиті, ви не зможете знайти цей корінь. Ну, точніше, ви, звісно, зможете, але потрібно буде думати над цим самостійно, підбирати число. Тому чи не легше нам розділити цей корінь на два окремих корені, корінь із 144 і корінь із 25, добути ці корені, це буде 12,5, і потім вже в стовпчик на екзамені поділити на 12 на 5, отримаємо 2,4. Також варто зауважити, що кожна із цих властивостей працює не лише зліва направо, а й справа наліво. Наприклад, до А можна одночасно додати корінь і квадрат. Добуток коренів можна змінити як корінь із добутку. Переходимо далі. Розберемо дії над виразами з коренями і порівняємо правильні і неправильні дії. Неправильні дії були зібрані на основі помилок учнів, які я зустрічала, і от я їх зафіксувала. І зараз хочу порівняти ось як учні іноді виконують дії неправильно і як насправді потрібно їх виконувати. Отже, неправильно – це коли ви додаєте ось таким чином 3 плюс 5 коренів із 2 дорівнює, ви додаєте 3 плюс 5, пишете, буде 8 коренів із 2. Це неправильна дія. Так само, як і додавати ось тут 3 кореня з 2 плюс 4 кореня з 3, ви додаєте 3 плюс 4 буде 7, і корінь з 2 додати корінь з 3, корінь із 5. Чому це неправильно? Тому що додавати можна корені лише тоді, коли вони виступають як подібні доданки, тобто коли вони мають однакові хвостики. І тоді ми додаємо 3 плюс 5 – 8, а однаковий хвостик ми переписуємо, тобто буде 8 коренів із 2. Типу, було 3 корені з 2, додаємо 5 коренів з 2, разом отримуємо 8 коренів із 2. Далі, з чим ви путаєте оце ось додавання, коли ви додаєте 3 до 4 і корінь з 3 до кореня з 2, і отримуєте неправильну відповідь. З чим ви це плутаєте? Ви плутаєте це із дією множення, тому що при множенні, коли ми маємо 5 коренів з 3, наприклад, помножити на 2 кореня із 5, і тут, незважаючи на те, що хвостики, тобто корені, є різними, ви можете перемножити між собою коефіцієнти 5 на 2 – це буде 10, і корені. Корінь з 3 на корінь з 5 – це буде корінь з 15.
Наступне неправильно – це коли ви під коренем маєте суму або різницю, наприклад, 9 додати 16, і ви починаєте розбивати на два окремих корені. Ніби отримали гарну відповідь, але вона не є правильною, тому що розбивати на два окремі корені, пригадаємо, можна лише по властивості 5 і 6. Тобто, коли ми маємо під коренем добуток множення або ж частку ділення, тоді можна розбити на два окремих корені. Якщо ж у вас під коренем додавання чи то віднімання, розбивати на два окремих корені не можна. Тобто дивимося, ось якщо множення під коренем, то можна розбити на два окремих корені. Але якщо додавання під коренем, то на два окремих корені розбити не можна. Як же ж тоді виконати цю дію? Вам просто потрібно під коренем додати 9 плюс 16, це буде 25, і добуваємо корінь з 25, це буде 5. Наступне, добуваємо корінь із мішаного під коренем 1,9. І ваша помилка в тому, що ви добуваєте окремо корінь із цілої частини, тобто корінь з одного – це 1, і корінь із дробової. Ви пишете корінь із 9 – 3, корінь з 16 – 4. Так, не можна добувати корінь із мішаного. Якщо ви хочете добути корінь з мішаного, вам потрібно спочатку мішане число перевести у неправильний дріб, добути корінь і потім назад виділити цілу частину. І ваша улюблена помилка – це коли ви маєте, ось, наприклад, корінь із 5 відняти корінь із 2 і потрібно підносити до квадрату. Ви підносите до квадрату окремо кожен із доданків. Тобто корінь із 5 підносите до квадрату і корінь з 2 теж підносите до квадрату. Чому це неправильно? Хоча, здавалося, все так гарно розв'язано, отримали красиву відповідь. Чому це неправильно? Тому що, коли ми підносимо суму або різницю до квадрату, то потрібно діяти у відповідності із формулою скороченого множення, а саме а-б у квадраті. І тоді по формулі ми повинні записати а квадрат, тобто ми а підносимо до квадрату, але далі повинен іти подвоєний добуток 2 на а на b, і лише потім b квадрат. І ось ви про цей подвоєний добуток часто забуваєте, просто підносите кожен із доданків до квадрату. Тому не забуваємо про подвоєний добуток, і в результаті, якщо виконати дії, отримаємо ось таку відповідь. Наступна дія, яку ми розглянемо, це винесення множника з-під кореня. Дивимося приклад. Корінь із 18. Добути його націло ми не можемо, тому можна спробувати винести множник, винести число з-під кореня. Для цього ми беремо 18 і починаємо розбивати на множники. Я рекомендую робити це так.
Записуємо 2 помножити 3 помножити 4 помножити 5 помножити і починаємо розбивати. Наприклад, 18 – це 2 на 9. І далі перевіряємо, чи з цього числа буде добуватися корінь. З дев'ятки корінь добувається, тому перший варіант нам підходить. Якби перший варіант нам не підійшов, ми продовжили б далі. 18 – це 3, наприклад, на 6. І тоді дивимося, чи із 6 добувається корінь і так далі. В даному випадку нам підійшов варіант 9 на 2, тому заміняємо корінь із 18 як корінь із 9 помножити на 2. Потім із дев'ятки добуваємо корінь, це буде 3, а двійка залишається під коренем. Тобто ми винесли з-під кореня трійку. І треба працювати обережно, якщо вам потрібно виносити множник з-під кореня, і при цьому ви маєте вираз зі змінними, з буквами. При цьому не забувайте таку властивість, нагадаємо її ще раз, що коли ми під коренем маємо парну степінь біля змінної, то ми цю парну степінь зменшуємо вдвічі, а корінь і квадрат взаємознищується, але при цьому з'являється модуль. Тому не забувайте про модуль. І тепер дивимось на прикладах. Під коренем 3х квадрат. При цьому дана підказка, що х менше від нуля. Нам потрібно винести множник з-під кореня. Переписуємо, розбиваємо на два окремих множники. Далі бачимо, що тут під коренем маємо х у квадраті, тобто квадрат і корінь взаємознищуються, але не забуваємо при цьому х взяти по модулю. Наступний крок. Пам'ятаємо, що модуль просто так опустити не можна. Нам потрібно спочатку проаналізувати, яким є вираз всередині під модулем. Нам для цього дана підказка, що х менше від нуля, тобто від'ємний, а якщо х від'ємний, то ми опускаємо модуль і міняємо внутрішній знак на протилежний. Тобто був х, а ми при опусканні модуля повинні записати мінус х. І от якщо корінь із 3 помножити на мінус х, ми мінус винесемо на початок, далі записують спочатку числа і змінні без коренів і лише в кінці дописуємо корені. Тобто мінус х коренів із 3 – це кінцева відповідь. Наступний приклад. Маємо під коренем 5y у восьмому степені. Розбиваємо на два окремих корені. Далі корінь із 5 так і залишаємо, тому що добути його не можна, і розкласти 5 теж не можна. А ось тут бачимо властивість, що степінь парну 8 ми зменшуємо вдвічі і вираз беремо по модулю. Тепер нам потрібно опустити модуль, але, здавалося б, у нас чомусь немає підказки для y. Тобто ми не знаємо, який y менше від нуля чи більше від нуля. Чому нам не дали цю підказку? Тому що насправді нам байдуже, яким є y. Він може бути як додатнім, так і від'ємним. Ми підносимо його до парного степеня, до четвертого, і парна степінь перетворює y на додатній, яким би він не був сам по собі від'ємним чи додатнім. Результат буде плюс. Ну і тоді, знаючи, що під модулем додатній вираз, ми опускаємо модуль, переписуємо y у четвертому степені і знову ж таки виносимо його на початок і лише потім дописуємо корінь.
І останній четвертий приклад. Маємо під коренем мінус c в 11 степені. Нам потрібно звідси винести щось з-під кореня. Якщо ми візьмемо це в 11 степені, то ми не зможемо зменшити степінь вдвічі згідно з властивістю, тому що по властивості ми зменшуємо степінь вдвічі, якщо вона є парною. В нашому випадку степінь 11 є непарною. Тому нам потрібно це в 11 степені замінити у вигляді добутку це в 10 помножити на c, щоб у нас з'явилася парна степінь, яку ми зможемо зменшити вдвічі і винести це в 10 з-під кореня. При цьому мінус і це залишиться всередині під коренем. Отже, беремо це в десятому, виносимо за межі кореня, зменшуємо при цьому степінь вдвічі і, звісно, беремо по властивості по модулю. Під коренем залишається мінус c. Далі потрібно проаналізувати, яким є вираз всередині під модулем. І ось тут маємо проблему, тому що якби тут була парна степінь, ми могли б зразу сказати, що це буде плюс. Але в даному випадку степінь не парна, і нам потрібно знати, якою є буква С. Тобто вона є додатньою, і тоді вираз буде підмодульний додатній, чи буква С є від'ємною, і тоді вираз буде від'ємний. На жаль, підказки немає, і в такому випадку тоді потрібно шукати цю підказку самостійно, аналізуючи умову. Проаналізуємо підкореневий вираз. Під коренем знаходиться мінус c в 11 степені. Ми знаємо, що під квадратним коренем арифметичним повинен бути лише додатній вираз, тобто повинен бути лише плюс. І виходить, що якщо у нас стоїть мінус, значить і буква С теж повинна бути від'ємною, тому що, будучи від'ємною, вона буде піднесена до 11 степені, вона залишиться від'ємною, і тоді ще мінус попереду, мінус на мінус дасть нам плюс. І під коренем буде все добре, тобто під коренем буде додатній вираз. Тобто ось такими міркуваннями ми приходимо до висновку, що це повинно бути від'ємною, не додатньою. Тому що якби вона була додатньою, у вас би під коренем був від'ємний вираз, і тоді б цей корінь не міг існувати. Отже, ми прийшли до висновку, що це від'ємна, в п'ятому степені вона залишиться від'ємною, і потім, опускаючи модуль, ми змінюємо знак підмодульного виразу на протилежний. Тобто було це в п'ятому, ми записуємо мінус це в п'ятому степені. Рухаємось далі. Внесення множника під корінь. Якщо ви працюєте із числовими прикладами, тут все досить просто. Беремо двійку, заносимо під квадратний корінь, тому заносимо двійку в квадраті. І далі виконуємо дії всередині під коренем. Тобто ось двійку занесли як двійку у квадраті, 2 в квадраті – це 4, 4 на 3 – 12. Але будьте уважні, якщо у вас перед коренем від'ємне число, мінус ви занести не можете, мінус ви залишаєте попереду. Тобто 5 ми заносимо як 5 у квадраті, але мінус залишився попереду за коренем. Тоді всередині виконуємо дії, отримаємо ось таку відповідь, а мінус буде попереду. І якщо ви вносите змінну, тобто букву під корінь, то вам потрібно проаналізувати, якою вона є. Тобто просто так взяти букву і занести не можна. Вам потрібно знати, якою є ця буква, якою є ця змінна. Якщо х додатня, більша від нуля, додатня, тоді ви заносите її просто під корінь. При цьому не забуваємо, що заносимо як х у квадраті, або заносимо під корінь другого степеня. При множенні отримаємо під коренем х у дев'ятому. Якщо ж х від'ємна, менше від нуля, то ви повинні мінус залишити перед коренем, перед тим, як занести. Тобто ми беремо х, заносимо всередину під корінь, але так як х від'ємна, вона має мінус, ви цей мінус залишаєте, х записуєте під коренем як х у квадраті. І потім виконуєте дію всередині під коренем, отримаємо мінус х корінь із х у дев'ятому степені. Так, і розглянемо тепер приклади. Ось потрібно х занести всередину під корінь. Нам дана підказка, що х менший від нуля, тобто від'ємний, отже ми мінуса залишаємо перед коренем, а х заносимо як х у квадраті. Виконуємо множення, отримаємо ось такий результат. В цьому випадку потрібно занести під корінь 7b. Знову ж таки, нам потрібно знати, якою є буква b для того, щоб занести її під корінь. Вона додатня чи від'ємна. Підказки немає, отже, потрібно цю підказку шукати самостійно в умові. І ми аналізуємо, що b повинна бути від'ємною, тому що лише в цьому випадку мінус на мінус дасть плюс, і з коренем буде все добре, тому що під коренем буде додатній вираз. Якби ж b була додатньою, тоді плюс на мінус буде мінус, і у вас під коренем буде від'ємний результат, такого бути не повинно. Отже, b від'ємна, і тоді знову ми цього мінуса залишаємо за межами кореня, 7b ми заносимо під корінь, піднісши до квадрату, тобто як 49b квадрат. Виконуємо дії всередині під коренем, отримаємо ось такий результат, буде мінус за коренем, мінус всередині під коренем. Взаємознищити їх не можна, тобто не можна сказати, що ось виносимо мінус, мінус на мінус буде плюс, тому що мінус не можна ні занести під арифметичний квадратний корінь, ні винести його назовні. Тому маємо ось таку відповідь з подвійним мінусом. Наступний пункт – скорочення дробів. Перед тим, як ми розглянемо два приклади, пригадаємо властивість, що якщо ми маємо корінь і квадрат за межами кореня, то вони одне одного взаємознищують і залишається а. І корисно пам'ятати, що цю властивість можна використовувати ще й справа наліво. Тобто ми навпаки можемо до а за потреби прибавити, дописати корінь і квадрат.
І тепер подивимось, як це працює і для чого це потрібно. Приклад перший. Маємо ось таку умову. Потрібно скоротити дріб, але на даному етапі нам немає чого скоротити. Тоді давайте ми до 7 допишемо корінь і квадрат. В результаті у нас з'явиться у чисельнику формула а квадрат мінус b квадрат. І ми зможемо цю формулу потім розписати. Після того, як ми розпишемо цю формулу, ми зможемо виконати скорочення і отримаємо відповідь. Розглянемо ще один приклад. 10 відняти корінь з 10 поділити на 3 корені з 10. В даному випадку доцільно до десятки дописати корінь і квадрат. Це дозволить нам у чисельнику зробити винесення спільного множника за дужку. Тобто ми у чисельнику винесемо корінь з 10 за дужку, в дужках залишиться від першого виразу корінь з 10, а від другого виразу одиничка. Потім ми зможемо скоротити корінь з 10 у чисельнику та знаменнику і дійдемо до ось такої відповіді. І останній пункт – це звільнення від ірраціональності у знаменнику. Іншими словами, це коли потрібно позбутися від коренів у знаменнику. І дивимося на перший приклад. 15 поділити на 2 корені з 5. Бачимо корінь у знаменнику, і нам потрібно від нього позбутися. Для того, щоб позбутися в такому прикладі від кореня, нам потрібно і чисельник, і знаменник домножити на такий же ж корінь, на корінь із 5. Це дозволить нам у знаменнику взаємознищити корені, тому що корінь із 5 на корінь із 5 – це перемножаємо 5 на 5 буде 25, а корінь із 25 – це буде 5. Тобто корінь із 5 на корінь із 5 при множенні перетворюється просто на п'ятірку. І потім ми можемо скорочувати 15 і 5. В результаті отримаємо ось таку відповідь, і давайте порівняємо. Ця відповідь, точніше, ця умова містила корінь у знаменнику, тут же ж уже кореня в знаменнику немає. І наступний приклад. 16 поділити на корінь з 10, відняти корінь з 2. Тут недостатньо буде домножити лише на якийсь один корінь, наприклад, на корінь з 10 домножити чисельник і знаменник, або ж на корінь з 2, як ми це робили от в попередньому прикладі. Тут потрібно домножити на спряжений вираз. Спряжений вираз – це вираз, який ви бачите у знаменнику, але з протилежним знаком між двома доданками. Тобто, якщо тут ми бачимо корінь із 10 мінус корінь із 2, то ви повинні домножити на корінь із 10 плюс корінь із 2. При цьому домножаємо і чисельник, і знаменник. Для чого це потрібно? Тому що в результаті у знаменнику буде формула а мінус b помножити на а плюс b. І саме ця формула дозволить знищити корені у знаменнику, тому що коли ми будемо згортати цю формулу, корені і квадрати по властивості повзаємознищують одне одного, тобто залишиться 10 відняти 2, це буде 8. Ну і виконуємо скорочення 16 і 8. Як бачимо, в кінці в результаті навіть знаменник зник. Тобто ми не те, що позбулися від коренів у знаменнику, у нас навіть не залишилося знаменника. І розглянемо ще один приклад зі змінними.
В цьому прикладі ми бачимо у знаменнику корінь, і наша мета позбутися від цього кореня. Ми знову домножаємо на спряжений вираз, тобто ми домножаємо на такий же ж вираз, але з протилежним знаком між доданками, тобто на корінь із х плюс 7 додати 4. Це дозволяє нам у знаменнику знову утворити формулу а квадрат мінус b квадрат, і потім при піднесенні до квадратів корені зникають, залишається х додати 7 відняти 16. І виконавши дії, ми отримаємо х відняти 9, при цьому ми помічаємо, що в чисельнику теж можна було винести х і отримати х мінус 9. І потім ми можемо скоротити х мінус 9, приходимо до ось такої відповіді, порівнюємо з початковою умовою, яка містила корінь, і бачимо, що наша відповідь кореня не містить. Тому висновок. Якщо працюємо з простішими прикладами, де у знаменнику немає дій додавання та віднімання, то в таких прикладах достатньо домножити чисельник і знаменник просто на той корінь, який ви бачите у знаменнику. Якщо ж у знаменнику є вирази, які містять дії додавання та віднімання, вам потрібно домножати чисельник і знаменник на спряжені вирази. Тобто це такий же ж вираз, але з протилежним знаком.